Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Вношу курник приствольне коло дерев чагарників. Роботу виконую вже ввечері на закаті сонця. Курник – це гранульоване, органічне натуральне добриво на основі курячого посліду. Також розкидаю його біля кущиків полуниці. Не кладу курник під мульчу, бо зверху ще буду класти солому додатково. Піде дощик, і курник буде робити свою справу. Мінеральне добриво не використовую у себе на ділянці взагалі. Зараз спробую пояснити своє рішення. Звісно, що кожен вирішує сам, як йому поступати. Самі по собі мінеральні добрива нічого поганого не несуть, але з одним нюансом потрібен фаховий та лабораторний підхід. Я маю на увазі обов'язковий аналіз ґрунту. Без аналізу ґрунту та розрахунку кількості додавання тих чи інших мікро- та макроелементів можна навпаки нашкодити ґрунту. Наприклад, якщо надлишок магнію в ґрунті, рослина не отримує достатньо цього елемента, оскільки не може його споживати. Справа в тому, що магній знижує пористість ґрунту, внаслідок чого мікроби не здатні виконувати свою роботу і перетворювати хімічні речовини в ту форму, яку можуть споживати рослини. В інтернеті багато пояснень, як по листям рослин можна визначити, якого елемента недостатньо в ґрунті. Наприклад, по листу ми з'ясували, що дефіцит магнію, а по факту в ґрунті навпаки може бути надлишок магнію, а рослина його не може споживати, бо він не в доступній формі для неї, а ми ще внесемо додатково цей елемент. А може дійсно недостатньо магнію, ми його внесемо і рослина отримає потрібні елементи. Також внесення азотних, фосфорних і калійних добрив підсилює дефіцит магнію. Це я вам привела звичайний приклад, щоб пояснити своє рішення. Тому я поміркувала і відмовилась у себе на ділянці від мінеральних добрив, бо я не фахівець, аналіз ґрунту не роблю, вирощую для родини, тому вирішила використовувати ті методи та органічні добрива, які не шкодять ґрунту. Це сівозміна, мульча, сидерати, курник, компост, біогумус, екоплан, попіл. Хоча з ним не все так безпечно, треба знати ваш pH ґрунту. В межах своєї ділянки я це можу зробити. Інша справа, якби я мала гектари землі, вирощувала на продаж овочі або мала фермерське господарство, там зовсім інший підхід. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!